Вітаю всіх гостей мого каналу. Сьогодні я вас хочу познайомити з вічно живими цитатами древньоримського філософа Луція Аннея Сенеки. Щасливіший за всіх той, хто без тривоги чекає завтрашнього дня. Він упевнений, що належить сам собі. Більшість людей сердяться через образи, які вони самі вигадали, надаючи глибокий сенс дрібницям. Коли людина не знає, до якої пристані вона тримає шлях, для неї жоден вітер не буде попутним. Найцінніший той, у кого є сила керувати самим собою. Частіше користуйся вухами, ніж язиком. Як байка, так і життя ціниться не за довжину, але за зміст. Перенеси з гідністю те, що змінити не можеш. Працювати потрібно з розумом, а не до ночі. Золота узда не зробить шкапу рисаком. Охочого йти доля веде, неохочого тягне. Нема ненависті гірше тієї, що народжена соромом за неоплачене благодіяння. Той, хто робить добро іншому, робить добро самому собі. Чим більше людина схильна ображати інших, тим гірше вона сама переносить образи. Повчати безглуздих все одно, що чесати скелю. І мовою можна розчавити людину.
Довіра, яка чиниться віроломному, дає йому подальшу можливість шкодити. Набагато важливіше те, що ти думаєш про самого себе, ніж те, що інші думають про тебе. Хто просить боязко, напроситься на відмову. Життя, як п'єса в театрі. Важливо не те, скільки вона триває, а як добре вона зіграна. І після поганого врожаю потрібно сіяти. Кращі ліки проти гніву – відстрочка. Перш ніж прийняти рішення, повільно порахуйте до 10. Поки ми відкладаємо життя, воно проходить. Якщо ви бажаєте більше, ніж маєте, то повинні знати, що маєте більше, ніж заслуговуєте. Не всі побілені сивиною і покриті зморшками жили довго. Багато хто тільки були довго. Заздрість людей показує, наскільки нещасними вони себе почувають. Ми на багато що не наважуємося не тому, що це важко. Це важко саме тому, що ми на нього не наважуємося. Те, що не потрібно, те і за гріш дорого. Небагатьох утримує рабство, більшість за своє рабство тримаються. Найстрашніше не ті часи, коли в суспільстві багато аморальності. Найстрашніші часи, коли аморальність стає нормою життя. Золото перевіряється вогнем. Жінка золотом, а чоловік жінкою.
Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона своя. Кривдник або сильніший від тебе, або слабший. Якщо слабший, пощади його, якщо сильніше – себе. Я тобі покажу приворотний засіб без всякого зілля, без трав, без заклинань знахарки. Якщо хочеш, щоб тебе любили, люби. Ніколи не буде щасливий той, кого мучить вигляд великого щастя. Щиро вдячний всім за перегляд відео. Буду радий, якщо віддячите вподобайками та підпишетесь на канал. Бажаю всім здоров'я та мирного неба.